Мої вітання! Сучасний світ та життя вимагає по-новому ставитися до простору та комфорту. Саме тому компанія «Командор» по праву вважається лідером в питанні щодо того, як зробити вашу оселю, офіс чи будь-яке приміщення максимально функціональним та зручним. Завдяки інноваціям в сфері виготовлення корпусних меблів на індивідуальне замовлення, шаф-купе з підвісними системами, кухонь, які можна по праву вважати яскравим проявом побутової естетики, компанія «Командор» є лідером та передовим виробником, який запропонує вам по-новому подивитися на власне приміщення. Так, в одному з салонів компанії «Командор», що по вулиці княгині Ольги, 5А, ви переконаєтесь, що завдяки шафам купе від компанії «Командор» ви зміните та якісно покращите не лише інтер'єр оселі, а максимально використаєте кожен сантиметр житлової площі, додавши витонченості, гармонії та впорядкованості. Це стосується і міжкімнатних перегородок, гардеробних кімнат та корпусних меблів від компанії «Командор», де все підлаштують до найдрібніших елементів під дизайн вашої оселі. І зі всіма цими пропозиціями ви зможете ознайомитись та зробити індивідуальне замовлення у салоні «Командор», що по вулиці Саксаганського, 14. А кухні від компанії «Командор», які представлені за адресою Саксаганського, 12, стануть ідеальним вибором для кожної сучасної людини завдяки інноваційній технології Dynamic Space, яка максимально задіює та водночас економить ваш простір. Збагачуючи його високофункціональною безшумною технологією, всі ці унікальні та витримані в особливій стилістиці пропозиції ви зможете розглянути та протестувати в одному з 7 салонів «Командор». Словом, зовсім не випадково компанія «Командор» вважається своєрідним потягом у майбутнє, яке вже сьогодні може слугувати як у ваших оселях чи будь-яких приміщеннях. Чи це у вигляді інноваційних кухонь з ультрановими технологіями, так і у вигляді передових систем для шаф-купе, міжкімнатних перегородок, гардеробних кімнат та інших інноваційних винаходів для вашого затишку та комфорту. Все це ви завжди можете замовити та придбати в одному з салонів компанії «Командор».